У Полтаві провели в останню путь українську співачку, солістку гурту «Фрістайл» Ніну Кірсо. Майже 2 роки вона була в комі через інсульт і 30 квітня, так і не прийшовши до тями, померла. Їй було 56 років. Прощання з Ніною Кірсо було закритим.
Рік і 11 місяців боротьби за життя. Улюблениця мільйонів, солістка гурту «Фрістайл» Ніна Кірсо померла, так і не прийшовши до тями.
Это не только для меня, это очень тяжелая утрата для всей моей семьи, лично моей семьи, потому что мы все дружили, очень близко дружили.
1 червня 2018-го у Ніни Кірсо стався інсульт. Знайшли її за кілька годин непритомною на підлозі кухні. Чоловік Анатолій Розанов та син Максим до останнього сподівалися, що Ніна одужає. Та серце співачки зупинилося.
І сопродюсер, і солістка, і ідейний натхненник. Ну, подруга, сестра. Навіть коли сердилась, вона посміхалась, була, ну, сестрою була.
Гурт «Фрістайл» увірвався в музичний простір наприкінці 80-х і залишався популярним протягом 3 десятиліть.
Цветет калина в поле у ручья, цветет черемуха и только я.
Ніна Кірсо за цей час виконала понад 150 пісень. Майже всі вони стали шлягерами. А співачка – кумиром мільйонів.
Дуже ліричний, дуже мелодійний, дуже милозвучний такий голос. У той ритм, у ту епоху вірвався наш полтавський рідний гурт «Фрістайл», і слухали, обожнювали, захоплювалися, і це було для нас нове.
Попри шалену популярність, у Кірсо ніколи не було зоряної хвороби.
Зірковості ніякої зовсім, ну, просто хороша людина.
Вона залишалася простою та щирою.
Весела, доброзичлива жінка, завжди здоровалася, завжди посміхалася, ніколи не проходила, не проїжджала мимо. Так що дуже жалко, що пішла вона від нас.
Та артистка й далі житиме у піснях та у пам'яті шанувальників її таланту.
Все-таки наша профессия, она, конечно же, оставляет такой след после себя. И мы, наверное, каждый после своей жизни оставим этот след, потому что музыка вечна. Ее песни Они будут звучать, будет память о ней.
Ніну Кірсо поховали на монастирському цвинтарі. Прощання було закритим лише для рідних та найближчих друзів. Учасники гурту «Фрістайл» кажуть, що присвятять Ніні концерт. Згодом, коли біль втрати притупиться. Євгенія Терещенко, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Полтава, НТН.